Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу Святому! Коли царю Навуходоносору приснився сон про майбутнє, то ніхто із халдеїв, чарівників нічого не міг точно пояснити. Вони не відповідали за свої слова, і цар зрозумів, що халдеї хочуть обдурити його, і видав наказ знищити їх, всіх цих колдунів. А от сон пояснити міг тільки людина Божа. Да? Це був пророк Даниїл, він був Божа людина. І зараз люди теж хочуть знати майбутнє, тому звертаються до екстрасенсів, гадалок, чародіїв, та від цих безкінченних гадань <clears throat> приходить тільки прокляття в наше життя. Тому що те, що вони наговарюють, напророчують, воно все починає збуватися, і всі ці нещастя приходять в наше життя. І щоб знати майбутнє, треба вивчати Біблію, ставати частиною церкви, мати в своєму житті людину Божу, яка все чітко пояснить. Тому підписуйтесь на канал Салтаненко, щоб щодня отримати слово від Бога. Амінь.